Як не можна спинити річку, що, зламавши кригу навесні, бурхливо несеться до моря, так не можна спинити нації, що ламає свої кайдани, прокинувшись до життя. Так понад сто років тому у своїй праці «Самостійна Україна» писав головний ідеолог незалежності України Микола Міхновський. Це було актуально на початку двадцятого століття, це було актуально у дев'яносто першому, це актуальне і сьогодні. Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Незалежність не впала українцям з неба. Незалежність – це прагнення, боротьба і шлях не одного покоління. Про Дні Незалежності України ми поговоримо з нашим гостем. Це Володимир В'ятрович, політик, історик, депутат Верховної Ради України та автор ютуб-проекту «десять днів незалежності України». Пане Володимир, вітання!
Слава Україні!
Героям слава! Аж десять днів незалежності, тобто двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року – це головне свято, це головний день незалежності. Які ще дев'ять? Давайте одразу у форматі хронологічного списку всі десять днів незалежності.
Насправді десять днів незалежності – це не десять днів після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а це десять спроб українців утвердити свою незалежність. І треба розуміти, що та подія, яка сталася двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, насправді мала б називатися не проголошенням, а відновленням незалежності, тому що вперше в, на початку двадцятого століття українці проголосили свою незалежність двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Українська Народна Республіка, яка проголошена була кілька місяців перед тим третім універсалом, своїм четвертим універсалом проголосила якраз незалежність. Фактично зразу після цього почалася війна нової незалежної держави проти Росії більшовицької, Росії білої. На жаль, Українська Народна Республіка не встояла в цій війні, втратила свою незалежність в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, але на цьому не закінчилися спроби українців боротися за свою незалежність. І наступний день незалежності стався на крайнім, мо-, мо-, наступним днем незалежності можна називати двадцять другого січня так само наступного року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це день, коли було об'єднано Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку. Проголошення Західноукраїнської Народної Республіки першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це теж один з наших днів незалежності, це теж крок до цієї незалежності. І, як я і сказав, боротьба за незалежність продовжилася навіть після поразки Української революції в двадцять першому році, і вже в березні, п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року незалежність було проголошено на крайньо західному шматочку української землі, на Закарпатті. Ця незалежність проіснувала, напевно, найкоротше з всіх, які проголошувалися в Україні, але тим не менше вона неймовірно важлива, тому що це ще один крок до нашої свободи. Вона була завойована, на жаль, угорцями. В, в боях Карпатська Січ зазнала поразки, цю територію окупували союзники нацистів, але знову-таки боротьба українців продовжилася, і вже через два роки після цього, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, чергова спроба про проголошення незалежності України, відновлення незалежності України сталася у Львові. Тоді було е, якраз е, ухвалено акт про відновлення незалежності України.
Знову-таки, вона проіснувала недовго, ця незалежна держава, тому що е, німецькі окупанти, які прийшли на українську землю, не збиралися миритися з українською незалежністю і з, намагалися припинити побудову української держави. Тих людей, які проголошували незалежність, на чолі з Степаном Бандерою, запроторили до концтаборів, але їхня боротьба продовжилася, вилилася тоді в масштабну боротьбу української повстанської армії, яка тривала ще дуже довго після е, навіть завершення Другої світової війни. Тобто останні бої Української повстанської армії – це вже тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. І врешті-решт, в кінець вісімдесятих в Україні знову-таки починається національне відродження, національно-демократичний рух. І як в інших посткомуністичних країнах Східної Європи починається боротьба за свободу, і, власне, в Україні першим кроком до цієї до відновлення незалежності стало шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Надзвичайно теж важлива дата для нас, тому що в цей день вперш, перший демократичний парламент України, тоді ж Української Радянської Соціалістичної Республіки, Верховна Рада проголосила про суверенітет, декларацію про суверенітет України. Це був потужний крок до незалежності України, який, який врешті-решт було реалізовано двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді цей, цей, цей день, ця незалежність в цей день теж була несподіванкою, тому що це була реакція на події, які відбувалися в Москві, на спробу комуністів здійснити, здійснити переворот, стримати, власне, цей рух республік до незалежності. І от Українська Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки проголосувала за незалежність. Але насправді особливість боротьби українців за свободу в тому, що ця боротьба за свободу не припинилася навіть після проголошення незалежності в дев'яносто першому році, тому що Росія не збиралася нас відпускати, Росія намагалася тримати нас далі під своїм контролем, і тому е, впливати на політичні події в Україні. Тому е, до цих днів незалежності можна перерахувати і ті події, які стали поча- в листопаді дві тисячі четвертого року, які стали початком помаранчевої революції. Тоді, нагадаю, українці вийшли на протест проти спроб фальсифікувати вибори, поставити проросійського ставленика президентом Віктора Януковича. Протест, революція перемогла, Віктор Ющенко став президентом, і це теж було надзвичайно важливий крок до свободи, тому що українці тоді відстояли свою свободу вибору. Це одна з базових демократичних свобод, яка дозволяє Україні залишатися незалежною державою. І врешті останній, станом на тепер, День Незалежності, про який ми говоримо, стався фактично через дев'ять років після Помаранчевої революції. Мова йде про нову революцію, революцію гідності або Євромайдан, який почався як реакція на спроби влади згорнути європейську інтеграцію. Тут на, на, на цій революції гідності ми відстояли свій європейський вибір. І це теж, безперечно, величезний крок до незалежності. І я думаю, що нас все одно попереду шукає ще один день, який може бути співмірний з Днем Незалежності. Мова йде про звільнення всіх окупованих територій від російської окупації. Я впевнений, що це буде ще один надзвичайно важливе свято, яке означатиме нашу перемогу і означати повне відновлення незалежності України.
От коли говорили про ці всі дні незалежності, це така дійсно велика, тривала українська історія, і це тільки її вершина, тільки сто років, а якщо говорити там в глибину, то там ще багато теж подій, які, можна говорити, теж є боротьбою за незалежність українців. Але перший день незалежності, отакий визнаний двадцять другого січня вісімнадцятого року, четвертий універсал Центральної Ради, проголошення незалежності. Чому четвертий універсал? Чому Центральна Рада не проголошувала незалежність першим, другим універсалом, третім? Чому Центральна Рада тоді чекала рік часу? Чому тільки події війни змогли переконати українців, що незалежність – це те, що нам потрібно?
Ну, насправді, мені здається, ми недостатньо розуміємо тих умовах, в яких починалася українська революція в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це умови, коли суспільство, ще рівень національного самоусвідомлення українців був досить низький, коли суспільство ще не готове було до якихось таких радикальних кроків, коли навіть політичні еліти максимум своїх вимог вважали, власне, автономію. І цитований вами Міхновський, ну, був радше таким оригінальним, може навіть маргінальним політиком, якого не особливо хотіли слухати, вважали, що це дуже радикальні позиції, ніхто, ніхто цього не буде підтримувати. Але разом з тим треба віддати належне тим людям, які е, очолювали українську революцію, вони дуже швидко рухалися, вони дуже швидко розвивалися. І е, попри те, що ми говоримо, що минув майже рік від початку української революції, перш ніж було проголошено остаточну незалежність, ну, насправді це дуже швидкий темп е, розвитку від того, що не було взагалі жодної України, було лише окремі губернії в складі Росії, до е, проголошення незалежності окремої Української Народної Республіки. Причому треба розуміти, що українці фактично другі на руїнах Російської імперії, які проголосили свою незалежність. Першою була тільки Фінляндія. Фінляндія, яка завжди мала якийсь певний автономний статус у складі Російської імперії. Українці не мали вже сотні років жодної автономії, тим не менше, наскільки швидко і динамічно розвивалися, що вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосили про незва-, про свою незалежність. Тому мені здається, що попри все, це був досить динамічний розвиток. Попри все, українці тоді досить швидко мобілізувалися, і треба, між іншим, розуміти, що навіть незважаючи на те, що українці, на відміну від тих же фінів чи інших народів, які відновили свою незалежність на руїнах імперії, українці не змогли втримати своєї незалежності. Це не значить, що ми погано боролися, це не значить, що ми недостатньо рішуче боролися. Насправді, українці в, в боротьбі за незалежність полягло значно більше, ніж представники всіх інших е, е, народів, які здобули свою незалежність разом взятих. Але, на жаль, ми опинилися в такій ситуації, коли ми мусили боротися проти кількох ворогів, проти більшовицької Росії, Білої Росії, проти Польщі, коли ця боротьба відбувалася за умов, коли ніхто не знав, що таке українці і чому вони мають мати свою незалежну державу. Ми не мали жодної зовнішньої підтримки, на відміну від тих же поляків, які мали колосальну зовнішню підтримку, яка відіграла величезну роль в тому, що їм вдалося відновити свою незалежність.
Коли говорити про зовнішню підтримку, вона в нас на початку, принаймні перші місяці, була з боку Німеччини. І отак від одних німців від вісімнадцятого року перескакуємо, перестрибуємо на сорок перший рік, тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Стецько проголошує акт відновлення української держави. І українці тоді мали такі сподівання, мали такі надії, що німці, як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році допомагали нам вигнати радянську владу з території України, що, можливо, вони так допоможуть нам в сорок першому році. Сподівання Волошина в тридцять дев'ятому, сподівання Стецька в сорок першому, сподівання про незалежну Україну тоді, в умовах, коли існувала гітлерівська Німеччина. Ем, наскільки можливі були такі сподівання, наскільки можлива була їх реалізація, в принципі?
Ну, насправді, станом на тисяча дев'ятсот сорок перший рік нацистська Німеччина і Адольф Гітлер не проявляли своїх планів щодо України. Ніде не було сказано, що вони будуть робити на тих територіях, які будуть відвойовані від Совєтського Союзу. Тому сподівання на те, що, можливо, вдасться повторити цей українсько-німецький союз часів кінця Першої світової війни, ну, вони не були аж такими наївними, насправді, тому що вони виглядали на те, що, що можливе повторення цієї історії. На жаль, націоналісти не врахували того, що нова німецька влада була просто сповнена якихось расистських теорій, в яких українці були недолюдьми, які не мали права на свою державу. Але в будь-якому випадку націоналісти, йдучи на проголошення незалежності в сорок першому році, розуміли і розраховували на ймовірний варіант непідтримки цієї незалежності. Тому готувалися до того, що будемо робити, якщо німці не підтримують. І, власне, тому зуміли потім, після того, коли німці не підтримали, таки досить швидко переформатуватися і перейти в підпілля. Тому вони, власне, все одно, попри те, що побоювалися, що німці не підтримують незалежності, пішли на те проголошення. Та, власне, для того, щоб продемонструвати, показати е, справжні німецькі наміри. Тому що німці вважали за, для себе за потрібне і зручне, і зручне не, не виявляти жодних планів, не казати українцям ні так, ні ні. Е, е, залишати якусь надію, що, можливо, от ми і станемо е, вашими союзниками, але поки що потерпіть, поки що давайте е, будемо разом воювати проти Совєтського Союзу, а там будемо бачити. І от проголошення акту тридцятого червня сорок першого року зірвало оці от спроби німців тримати це все в, таку, в такій невизначеній ситуації. Воно то продемонструвало, що насправді німці не збираються підтримувати українську незалежність, і це дозволило українському визвольному рухові переформатуватися і бути готовим перейти до боротьби в антинімецькому підпіллі. Це надзвичайно відіграло потім важливу роль, щоб ОУН мала моральний потенціал, моральну силу змобілізувати потім людей на боротьбу вже проти німецької окупації.
От ми бачимо такі гори-союзники сорок першого року. Зараз нашими союзниками є Британія, Сполучені Штати Америки, країни, які надають нам і озброєння, і е, техніку, і гроші, відповідно. Але вони зараз допомагають нам боротися за нашу незалежність. Про це, проте так було не завжди. От коли тріщить по швах Радянський Союз, Радянська імперія, в Україну приїжджає і Маргарет Тетчер, і Джордж Буш, і вони навпаки, вони відмовляють українців від того, щоб ми проголосили незалежність. Чому вони не вірили в Україну? Які були їхні аргументи тоді, до початку дев'яностих?
На жаль, західні політичні еліти були неймовірно русофільськими, закоханими в Росію, російську культуру, вважали, що Совєтський Союз, як нова форма Росії, може трошки демократизуватися. Вони були захоплені особисто Михайлом Горбачовим, що от він зможе зробити цю державу демократичною і всім буде жити, житися добре. Відповідно, готові були його всіляко підтримувати. Українці для них були чимось, ну, несподіваним, можливо, навіть щось, з чого вони побоювалися, що станеться, коли українці здобудуть свою незалежність. Плюс треба нагадати, що вони мали прецедент, досвід того, як боротьба за незалежність на території колишньої багатонаціональної Югославії призвела до справді серйоз, серйозної війни між тими народами, які входили колись до Югославії. Тому е, Америк... західні американці, західні загалом країни вважали для них зручнішим, простішим продовжувати свої контакти з Кремлем, з Росією. Вони боялися поширення ядерної зброї, вони боялися, власне, можливих якихось, якоїсь війни всередині Совєтського Союзу, і вони не вважали, що українці можуть бути якимись достойними союзниками. Це колосальна помилка Заходу, які повірили, що тоді, на початку дев'яностих років, що можна далі довіряти, можна домовлятися з росіянами, можна з ними домовлятися. Як показали подальші події, вже навіть після розвалу Совєтського Союзу, оця співпраця Заходу з росіянами насправді ні, жодним чином не змінила Росію. Вона не зробила її більш демократичною, вона не зробила її більш європейською. Ця авторитарна імперія, е, лише відновившись, в тому числі завдяки ресурсам Заходу, знову почала війну, знову почала війну от, проти, спочатку проти Грузії, тепер проти України. Тому, ну, є все-таки сподівання, що бодай зараз західні еліти зрозуміють, яку, якої колосальної помилки вони допускалися тоді на початку дев'яностих років, не підтримуючи український національний рух. І те, що ми зараз маємо все-таки підтримку, в тому числі військову підтримку, дає сподівання, що цей урок таки засвоєно. І все-таки Захід розуміє, що е, мають бути саме потужні незалежні держави як противага Російській імперії. Я ще дуже сподіваюся, що колись Захід зрозуміє, що і е, сучасна е, Російська Федерація насправді так само є Російською імперією, що в складі сучасної Російської е, Федерації теж є поневолені народи е, Росії, які теж заслуговують і мали б мати підтримку на створення, для створення власних національних держав. Але поки що ця ідея сприймається приблизно так, як сприймалася ідея української незалежності на початку дев'яностих років.
Колись обов'язково Російська імперія в сучасному її варіанті теж розпадеться, але тоді, коли розпадалася Радянська імперія, такі країни, як Латвія, Литва, Естонія, коли стали незалежними, вони від-, почали відзначати той День незалежності, який проголосили ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. В них зараз є два свята, в них є свято День незалежності і День відновлення незалежності. І пам'ятаємо Стецько, ми вже до нього верталися, в сорок першому році він, власне, проголосив акт відновлення незалежності. Але ми в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, проголосили незалежність, а не відновили. Чому?
Тут такий стався цікавий історичний курйоз. Якраз в тисяча дев'ятсот сорок першому році перший варіант е, е, акту, який писав Ярослав Стецько, в ньому було написано акт проголошення незалежності. Потім хлопці замислилися і перекреслили слово проголошення, написали відновлення, зрозумівши, що треба все-таки апелювати до тих форм державності, які були в минулому. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році сталося рівно навпаки. Левко Лук'яненко, відомий політв'язень, який писав перший варіант акту проголошення незалежності, написав його чітко акт відновлення незалежності. Але, на жаль, далі включилися питання якихось політичних компромісів для комуністів говорити про те, що попередні форми української державності, такі як Українська Народна Республіка, знайдуть своє продовження тепер, ну, було просто неприпустимим. Тобто вони сказали, що вони не готові будуть цього підтримати. І, на жаль, не знайшлося аргументів, не знайшлося якоїсь рішучої позиції, і е, більшість в Верховній Раді погодилася на цей компроміс. Давайте таки будемо говорити про е, проголошення незалежності. Таким чином, по суті, відрізавши від себе е, ну, цю столітню історію боротьби за незалежність, ту історію, яку ми тільки тепер зараз намагаємося знову повернути, знову показати, що те, що сталося двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, було таки відновленням. Тому це, та, на жаль, питання якихось таких політичних компромісів, але я думаю, що це можна надолужити такого роду розмовами, якимись публікаціями, фільмами, де розповідати про те, що е, те, що сталося двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, точно було не вперше. Тобто це була чергова спроба, і, і вона стала успішною тоді тільки саме за рахунок того, що були попередні спроби, неуспішні, але теж надзвичайно потрібні і ті, які давали нам якийсь додатковий досвід.
Міхновський, Петлюра, Вітовський, Петрушевич, Волошин, Стецько, Бандера, Шухевич, Чорновіл, Лук'яненко, а ще Хмельницький, Дорошенко, Мазепа, Орлик, Шевченко і тисячі імен сучасних українських воїнів. двадцять четвертого серпня – це не один конкретний день, це узагальнення столітніх прагнень українського народу. Про Дні Незалежності ми говорили з Володимиром В'ятровичем, політиком, істориком, депутатом Верховної Ради України та автором ютуб-проекту «десять днів незалежності України». Мене звати Мирослав Височанський. Це програма «Манускрипт». Не забудьте підписатись на наш ютуб-канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.